Доброго дня! Вітаю вас всіх на каналі Орхідейна Мрія. Сьогодні я тут на столі зібрала орхідейки, які хочу позрізати вже квітконоси, дати їм відпочити, комусь наростити коріння, а комусь відпочити, щоб до осені орхідея набралась сил і випустила нові квітконоси і квітла вже в новому домашньому квітінні. Це орхідея Рим, про яку я вам розповідала, і я все ж таки вирішила із її коріння зрізати оці два чудові квітконоси, і хай вона собі нарощує, буду наблюдати, хай нарощує коріння. Дивіться, зрізати я буду, я вже розповідала, до живої почки. Або ж ми залишаємо три штучки і зрізаємо ось тут. І точно так з тієї сторони зріжу я три, залишу і зріжу три штучки. Так, ось так. Знімаю. Вирішила ще зрізати квітконос у азіатського корала. Бачите, він уже дуже довго він у мене квіткував. Квіточки вже в нього повигорали, сталі бліденькі-бліденькі. От, і я хочу тут уже, бачите, потихеньку відсушує він їх. Ось, тобто потрібно зрізати. І зріжу я теж приблизно ось тут. Ось так. Все це ми знімаємо і даємо орхідейки відпочити. Так, тут теж зняла, витягуємо. Можна одну залишити для того, щоб зафіксувати, щоб орхідейка більш устойчиво стояла. Да, ось так прищепити її защіпкою. Ось так.
І буде вона фіксувати орхідейку, щоб вона в горш... горшочки не колихалася, а була закріплена, зафіксована. Так, ось ця орхідейка Просеко. Теж така чарівна-чарівна квіточка. Люблю я її дуже. Вона така ніжна. Я її купила з домашньої колекції. Вона вже, мабуть, десь місяць у мене пробула, але ж теж хочу її обновити. І хочу зрізати цей квітконос, нехай вона відпочиває. Так, головне не забути потім їх підписати. Хочу ще обрізати ось цю орхідейку. Залишився у неї тільки один, одна квіточка. Це метелик Carrot Cake. А взагалі я вважаю, що, вважаю, що мало їй приділяють уваги орхолюбителі. І якось так ставляться до неї. Ну, хтось любить, так, але ж зазвичай, ну так, не дуже за нею полюють, да? Але, не знаю, на мій погляд, вона така, знаєте, довго квітуча, довго тримає квіточки. І вона, ну, дуже гарна, дуже гарна, вона, в неї колір такий помаранчевий, ну, такий не дуже яркий, такий світлий. Ось, ну, це вже літнє цвітіння, і вона вже трошки вигоріла. От. І я хочу теж дати їй відпочити, бо вона, бачите, ось активні в неї корінці. Не знаю, кому як, а я дуже люблю цю орхідейку, і вона теж моя одна з любимих. Я її, ну, якщо... Да, мабуть, вона в мене із метеликів одна з перших з'явилась. Квітка велика, така немаленька, гарна квіточка, довгоквітна. І також зріжу джентльмена, хай нарощує своє листячко, і Анну буду зрізати, нехай вони набираються сил. Ну, а зараз хочу показати вам ще одну новинку, яка розквітла. Дивіться, ось вона перед вами. Це мандала. Два бутона ще буде вона розпускати, а один вже повністю розкрила. Дивіться, яка вона чарівна мандала.
Ось квіточка, яку я вам показувала вже, в неї імені немає. Коли я в групі запитувала її ім'я, в орхідейній групі, то мені деякі люди казали, що, можливо, це мандала. Але це не мандала. І ось я показую, що мандала зовсім інша. Так, гама кольорів чимось схожа, але ж сам малюнок на квіточки, він зовсім інший. Можете порівняти. І ця квіточка, вона була трошки насиченішого кольору, але зараз літнє цвітіння і вона трошечки світліша. І так вона чарівна, і так чарівна, і в такому, і в такому цвітінні. Ось іще раз мандала. І поряд ще раз вам покажу свої метелики в таких жовто-рожевих кольорах. Ще раз подивимось на них, на ці чарівні квіточки. Це взагалі така вона а, воздушна, повітряна, повітряна, ніжна, ніжна. Це квіточка має назву Нічна зірка. Теж така повітряна, гарна. І моя Феррара. Ось її триліпс. Ось така краса. Дуже люблю такі кольори. Жовто-зелені, ніжні. Дякую вам, що ви були зі мною. Доброго, мирного вам дня і до побачення!